Cześć! У сьогоднішньому відео розповім вам про суперкорисні фрази, про які запитували нас студенти на нашому курсі «Польська мова від А до Я». Тому, якщо ви вивчаєте польську, продовжуйте дивитися. Почнемо ми з того, що я перевірю, як ви переглядаєте уважно мої попередні відео. Тому питання для вас, а в кінці відео скажу правильну відповідь. Що означає owijać w bawełnę? Пишіть свої правильні відповіді у коментарях, а в кінці відео скажу правильно. Як ми скажемо польською бути по вуха ситим чимось? Інколи так буває, що нам все набридло, і ми хочемо сказати «я вже по вуха сита цим або іншим». Можна ще сказати це по-іншому, але оскільки це відео дивляться і дорослі, і діти, то я хочу, щоб ми все-таки використовували цю фразу «бути по вуха ситим». Польською ми кажемо «mieć już dość czegoś», тобто мати вже чогось досить. Mieć już czegoś dość. І, як завжди, використовуємо це у контексті «Mam już dość tej głośnej muzyki». Так? Наприклад, у вас є сусіди, які вас постійно дратують, і вони постійно слухають цю голосну музику шумну, і ви можете сказати «Mam już dość tej głośnej muzyki», тобто з мене досить цієї голосної музики. І набираємо номер поліції. Одна із студенток на нашому курсі написала викладачу питання, як сказати польською «дещо». Ну, ніби здавалося б таке простеньке слово. Так, наприклад, я мушу дещо вам розказати. Я дещо купила у магазині, я дещо хочу дізнатися про цю тему. І оце дещо ми польською з вами перекладемо як co nieco. І це два слова. Co nieco, co nieco. Використовуємо в контексті. Miałam wam opowiedzieć co nieco o moich wakacjach, ale zapomniałam. Miałam wam opowiedzieć co nieco o swoich wakacjach, ale zapomniałam. Тобто я мала вам дещо розповісти про свою відпустку, але забула. Це речення від мене. Я, до речі, в інстаграмі казала, що розповім про свою відпустку, але забула, бо закрутилася. Тому маю надію, що ще про це розповім. До речі, якщо ви не підписані на наш інстаграм, то обов'язково це зробіть, бо в інстаграмі ми з вами також кожного дня вивчаємо польську. Отже, дещо – це co nieco, co nieco. Щоб ще краще запам'ятати це слово, у коментарях можете написати приклад використання цього слова. А якщо ви, друзі, вивчаєте польську мову або тільки плануєте вивчати польську мову, то запрошую вас на наш курс «Польська мова від А до Я». Є на різних рівнях, на початковому, на середньому, тому для кожного знайдеться щось потрібне саме йому. Щоб дізнатись усі деталі про курс, то забігайте в опис до цього відео, там буде така кнопочка «Розгорнути». Розгорніть і буде посилання на сайт з детальнішою інформацією про курс.
Якщо в трьох словах, то курс інтенсивний, суперкласний, дуже дієвий, тому що його пройшло вже понад 22 тисячі студентів. Ми з вами вивчаємо лише те, що потрібне для вас, аби заговорити польською, почати писати, спілкуватися і побороти мовний бар'єр. Запрошую вас на курс, усі деталі є під цим відео. А також нагадую, що у нашій школі можна вивчати також інші іноземні мови, можна навчатись в індивідуальному форматі, на розмовних клубах. І загалом маємо велику пропозицію для вас. Тому залишайте свої дані, і наш куратор з вами зв'яжеться. А зараз буде фраза з co nieco wyższej półki, з дещо вищої, з вищого рівня, і воно знадобиться особливо тим з вас, хто планує, наприклад, складати екзамен на рівні С1, або планується до співбесіди при вступі в університет, або взагалі для того, хто покращує постійно свою польську мову. А ви ж усі тут цим і займаєтесь, правда? Отже, як ми польською перекладемо щось таке, як можливість проявити себе? Так? Наприклад, ми часто кажемо, що у нашій компанії відкриваються постійно великі можливості проявити себе. У цій сфері постійно є можливості проявити себе і так далі, і так далі. Отже, польською ми це перекладаємо так досить цікаво, і звучить воно поле до попісу. Увага! Поле до попісу. Поле, ви знаєте, що це означає поле, не тільки сільське, поле в переносному значенні також. А що ж таке слово попіс? Попіс – це можливість себе запрезентувати, так? Воно взагалі перекладається як показ або демонстрація. Тобто, дослівно, це поле для демонстрації. І тобто можливість проявити свої вміння, навички. Часто в роботі так нам буде потрібна ця фраза. Давайте використовуємо це у реченні. Tu otwiera się szerokie pole do popisu. Так? Наприклад, тут відкривається велика можливість проявити себе. Ludzie, którzy znają języki obce, mają teraz ogromne pole do popisu. Так? Люди, які знають іноземні мови, мають зараз величезні можливості проявити себе. До речі, якщо ви викладаєте польську, англійську або будь-яку іншу іноземну мову, то ви можете звернутися до нашої школи Free In Talk, і ми розповімо вам про існуючі вакансії. Тому теж можете написати або мені в інстаграмі приватно, або зв'язатися будь-яким іншим шляхом. Отже, можливість проявити себе – це поле до попісу.
Як польською ми скажемо назовні? Хто вже проходить мій курс, то я студентам постійно пояснюю, що назовні польською можна сказати на zewnątrz, на zewnątrz, тобто дослівно назовні, або ми українською дуже часто кажемо на вулиці, правда? І маємо на увазі насправді назовні. Це не конче мусить бути вулиця, може бути парк, і ми кажемо, що це на вулиці. У польській мові, якщо ви скажете на ulicy, то це дослівно означає, що є ulica Шевченки, наприклад, так, є вулиця Шевченка, і на цій вулиці щось відбувається. Тому пам'ятаємо, що коли маємо на увазі назовні, то польською кажемо або на zewnątrz, або кажемо на dworze, а якщо ви живете у Кракові, так, або в воєводстві Малопольським, то ви можете зустріти таку фразу, як на polu, на polu. І це означає також назовні. Але хочу вам сьогодні розповісти про ще одну фразу. Досить вона так поетично звучить, і ви можете це зустріти часто у різних статтях. Я, наприклад, люблю читати National Geographic, і, власне, там зустріла цю фразу, яка звучить pod chmurką. Pod chmurką, дослівно під хмаринкою. Тобто, що це означає? Просто неба, назовні. І, власне, pod chmurką назовні перекладаємо. Використовуємо у реченні. Nie mam parkingu, więc parkuję auto pod chmurką. Nie mam parkingu, так, я не маю паркінгу свого власного, więc parkuję auto pod chmurką. Тому я запарковую машину назовні, так, просто неба, де місце знайду. Добре. Наступна наша фраза – це коли ми хочемо сказати, це має сенс. Наприклад, ця твоя робота, вона не має сенсу, воно нелогічне. Або це має сенс, воно логічне. І тут поляки використовують дві частини тіла, це є ręce і nogi. Ręce і nogi. Ręce – руки, nogi – ноги. І вони кажуть так: to ma ręce i nogi. To ma ręce i nogi. Використовуємо. Teraz twój projekt ma ręce i nogi. Jest bardzo logiczny. Так, тобто зараз твій проект, він, ну, має сенс, він дуже логічний. Отже, запам'ятовуємо to ma ręce i nogi. Наступне наше слово на перший, так як кажуть поляки, на перший rzut ока, здається досить легким, бо це одне дієслово «здатися». І якщо ви читаєте польські книжки або якісь статті, то ви часто можете зустріти таку фразу, яка, наприклад, мені особисто досить довго здавалась дуже незрозумілою.
І це звучить так. Dać za wygraną. Dać za wygraną. І це означає здатися. Так? Давайте розберемо дослівно, що це означає. Dać – дати, za – за, а слово wygrana, воно вам трішки нагадує прикметник, так як слово добра, яка, так, але насправді слово wygrana – це є co, так, тобто це іменник, і wygrana – це є перемога, так? От, і дослівно це дати за перемогу. Ну, от, як бачите, логічно воно не дуже спрацьовує, а коли логічно щось не спрацьовує, тяжко запам'ятовувати. Тому я рекомендую вам запам'ятати цю фразу у якомусь реченні. Давайте вам його запропоную. Ona nigdy nie daje za wygraną. Так, ona nigdy nie daje za wygraną. Тобто вона ніколи не здається. Так? Ona nigdy nie daje za wygraną. Вона ніколи не здається. Daje za wygraną – це переклад одним словом здається. Ідемо до слова paluszki. Я знаю, що воно викликає багато запитань, не тільки серед моїх студентів, а загалом серед всіх, хто вивчає польську мову, тому гайда розбиратись. Перше значення paluszki – це пальчики. Так, можна сказати palce, палець, palce. До речі, у мене є відео про частини тіла, якщо ви його ще не дивились, то можете знайти, але я вам теж його подлінкую gdzieś tutaj. Palce, так, а можна сказати paluszki, і це пальчики, зазвичай у дитини малої. Paluszki. Друге значення слова paluszki – це соломка. Так, соломка, розуміємо, про що йдеться, воно є в Україні і в Польщі. І третє значення слова paluszki – це такі подовгості батарейки. Наприклад, kup paluszki do pilota. Так, kup paluszki do pilota – це означає купи батарейки до пульта. Ось і все. Маємо цих три значення, тому думаю, що зараз вже це слово не викликатиме у вас незрозумілостей. Я в сотий раз тобі повторюю, що аби вивчити польську мову, потрібно вчитися. Так? А як же ж ми польською перекладемо ось це в сотий раз? Дуже цікаво воно польською звучить. Запам'ятовуйте, бо фраза теж така з вищої półki, трошки вищого рівня. І це буде так. Po raz n-ty. І тут увага, бо має бути, власне, enty. Enty. Po raz enty. Po raz enty. Слухаємо. Po raz enty przypominam o tym zadaniu. Po raz enty przypominam o tym zadaniu. Тобто я в сотий раз нагадую про це завдання. Albo pytam po raz enty, czy zrobisz to? Pytam po raz enty, czy zrobisz to? Тобто я в сотий раз запитую, чи ти це зробиш. Отже, po raz enty в сотий раз.
Добре. Оскільки ми вже таки сьогодні використали багато таких словосполучень, які використовуються на вищих рівнях, то давайте ми собі також навчимося говорити трішки по-іншому на таке словосполучення, як mało jeść. Mało jeść то є poziom A1, A2, тобто мало їсти. Але якщо ви хочете трішки розвивати свою польську мову, то ви mało jeść можете перекласти як jeść jak ptaszek. On je jak ptaszek, тобто він дуже мало їсть. Natomiast dużo jeść, багато їсти, ми можемо використати таку фразу, як jeść za trzech. Jeść za trzech, тобто їсти за трьох. До речі, тут класна фраза trzech, слово trzech, так, від слова trzy, але trzech, так, кого, чого, trzech можна запам'ятати відразу граматичну форму. Jeść za trzech – це дуже багато їсти. Ну і закінчимо наше сьогоднішнє відео сленгом. Я знаю, що ви любите також і ці, так, такі слова, тому, мабуть, ви, чекаючи десь на зупинках у Польщі або просто слухаючи поляків, почули таке слово, як czaisz, czaję. Що це означає? Можна сказати rozumiem, тобто я розумію, а можна сказати czaję. І це також я розумію, але в сленгу. А якщо ми хочемо когось запитати, ну то ти розумієш, то запитуємо czaisz, czaisz, і чоловік відповідає, no czaję, czaję. І це означає я розумію. І, як і обіцяла, зараз розповім вам, що ж означає, не розповім, а нагадаю, що означає owijać w bawełnę. Хто дивився моє відео, то знаєте, що це не говорити прямо так, говорити так, щоби когось не образити. Наприклад, ona nie mówi wprost, ona wszystko owija w bawełnę. Так, вона не говорить прямо, вона все так трішки завуальовує або ну, просто не говорить прямо. Тому owijać w bawełnę запам'ятовуємо. Ось і все. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись, якщо ви цього далі не зробили. Для чого вам, що вам дасть підписка, коли появляється нове відео, то ви будете отримувати сповіщення. Ага, якщо ви, звісно, натиснете отут дзвіночок і натиснете ці сповіщення. Також у коментарях пишіть, які теми вас ще цікавлять. В Інстаграм підписуйтесь, заходіть в Телеграм, щоб потренувати слова сьогоднішнього відео. Ну і загалом всюди, де бачите Free In Talk, то підписуйтеся. Dziękuję bardzo za uwagę i pa!